Мочарі. Кажеш, мочарі, тут уже не до сміху, бо мочарі – то не просто болото, то земля, яка має свій настрій, свої правила і свій характер. Мочарі завжди були межею між селом і лісом, між світлом і темрявою, між тим, що видно, і тим, що краще не чіпати. Ходили туди по журавлину, по воду для худоби, але завжди з повагою. Болото – то не земля, то гостина на воді. Кажуть, у мочарях живуть не русалки, ні, русалки то річкові, а тут мешкають тіні туманів, що облизують поверхню води й ховаються, коли сонце підіймається. Старі розповідали, що як загубиш у мочарях якусь дрібничку, то вона пропаде назавжди. Не тому, що тоне, а тому, що мочаринка забере собі на іграшку. А все ж, хоч які вони дивні, ці мочарі, село завжди знало їхню користь. Тут росли трави, які лікують, тут знаходили ряску для гусей, тут ховалися качки, що вилупилися вперше. І хоч кожен боявся зайти глибше, ніж треба, кожен знав, без мочарів село не було б селом. Мочарі – давнє слов'янське слово, походить від мокрий, мочити. Так говорили на Поліссі, Волині, Київщині, Поділлі, скрізь, де земля любила воду більше, ніж людину. Мочарі – то земля, яка пам'ятає воду довше, ніж ми пам'ятаємо страх. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Хомора. Кажеш, хомора, ой, то вже не просто грязюка, то така субстанція, що ніби жива, що тримає твої чоботи, як сусідка тримає секрет, не відпускає. Хомора була всюди, де земля любила воду більше, ніж людину, на вигоні, під хлівом, у ровах після зливи, таке місце, де й колесо воза зупиняється, і корова подумає двічі. Старі казали, не роби в хоморі стежки, бо вона з тобою стежку зробить. Але хомора – то не тільки бруд, то було ціле дитинство, бо саме в хоморі робили пироги, ловили риб, гралися у війну, будували дороги для паличок, що вдавали себе кораблями. І хоч мама ганяла з порога, скінчиться тим, що чоботи викину. Ми знову йшли туди, бо хомора була свободою, тією, що пахне дощем. У селах казали, що хомора любить забирати сліди. Якщо йдеш сердитий, вона зробить твої сліди важкими. Якщо йдеш закоханий, сліди майже не видно, а якщо йдеш з брехнею в серці, хомора схлюпає так, що соромно стане. Хомора – слово подільське, поліське, зустрічається й на Рівненщині, й Житомирщині. Так казали на густу каламутну важку воду під ногами. Слово старе, народне, з характером, як сама земля після зливи. Хомора – то не бруд, то пам'ять про те, що земля теж уміє сміятися. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Порепи. Кажеш, порепи, тепер усі уявляють крем від сухості та рекламу, де руки блищать, як свіжий пончик. А колись порепи – то були ті самі тріщини, що розповідали про людину більше, ніж будь-які слова.
Порепи з'являлися від морозу, від землі, від роботи. То був знак, що людина з руками не дарма хліб їсть, і не треба було ніяких манікюрів, бо кожна порепа як лінія на карті, де був, що зробив, за що переживав. А знаєш, що цікаво? Порепана земля чекає на дощ, порепані руки чекають на тепло. Усе в світі тріскає, коли йому бракує турботи. Порепи – це коли світ просить трохи тепла. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.